Образ про ідентичність українця, який формують в головах українців наші вороги. І це розкриває одне із двох інтерв'ю, які привернули мою увагу останніми днями. Не видно числа переглядів. Між ними рівно нолик у різниці переглядів. 300 тисяч на момент, коли я робила скрін, і 30 тисяч. Але я рекомендую піти і подивитися все-таки, попри те, що обидва інтерв'ю довгі, зекономте час на перегляді Аліни Шаманської, там нічого розумного немає. І йдіть, дивіться 3 години Йосифа Зісельса на каналі Ukraїner Q. Тому що це дуже глибока розмова, яка торкається дуже багатьох тем, особливо торкається дуже дражливих тем. Я до них повернуся, тому що Йосиф дуже відверто говорить про приєднання деяких представників єврейського народу до тих, хто панує над колонією, в якій вони живуть. І саме на підставі цього було дуже багато стичок між євреями і українцями в різні періоди. І я про це буду розбирати окремо, я туди ж засуну і ще інші тексти, дуже важливі, тому що нам треба дійсно розібратися у питанні стосовно того, що серед українців була оця от проблема взаємодії з євреями, а іноді її розкручували, і насправді ми союзники, і нам треба ставитися до одне до одного як союзників у протистоянні до поневолювачів. Попри те, що ситуативно певні представники, що українців, що євреїв, обирали ставати і служити поневолювачам для самозбереження і проти, власне, поневолених. Ця тема теж була у цьому інтерв'ю, дуже рекомендую вам подивитися його, але все ж таки у нас сьогодні про ідентичність, і я хочу підкреслити іншу тему. Ідентичність, яку нам ліплять замість нашого реального образу. І Йосиф Зісельс, ну, я так і знала, що мене під час етеру я буду збиватися через ЗС. Йосиф Зісельс дуже детально, чергове пройшовся по тому, скільки російських грошей і як вкладають у те, щоб не лише серед українців скласти хибне враження про українців тут, а і для світу скласти хибне враження про українців, які вбивали євреїв. І ось зараз ми подивимося декілька уривків цього інтерв'ю. Інтерв'ю дуже довге, я рекомендую вам подивитися його частинами або повністю одразу. Я зробила декілька нарізок, тому що мені важливо підкреслити саме ці історії. Отже, перша історія про Бабин Яр і про меморіал Бабиного Яру, який був дуже гучною темою, я в Рагулях про нього згадувала. І найгучнішим було те, що Тема меморіалу Бабиного Яру виникла в той момент, коли росіянам захотілося зі своїм баблом, і зі своїми наративами, і зі своєю оптикою, і зі своїм домальовуванням чорного образу українцям зайти в Київ і побудувати тут за свої 100 мільйонів доларів меморіал Бабиному Яру, паралельно нанизуючи на цей меморіал і на міфологію навколо меморіалу українофобні меседжі. Про це Зісельс говорить дуже детально. Я даю тільки уривки.
У них були речі, які важко осягнути. В російських масштабах вони робили дуже багато і для озброєння. Наприклад, вони фінансують Уралвагонзавод. Їх банк кредитує Уралвагонзавод. Уралвагонзавод робить і ремонтує танки. Ну про що говорити? В 16-му році які танки, які воюють вже в Україні, на Донбасі, і є в Криму, і в цей час і українці, і українські євреї йдуть на поклон до Фрідмана і хочуть приймати участь у меморіалізації. Оце ми. Це ми, на жаль. Таке є.
І це ми, на жаль. І ми дійсно повинні дивитися на всі прояви українського суспільства. І деякі з представників українського суспільства можуть робити такий вибір. І ми на це теж маємо дивитися. Але не узагальнювати, не говорити всі такі. Тому що є Зісельс, який не такий і протистоїть цій системі, а є інші, хто просуває цей меморіал, тому що за ним стоїть дуже багато руського бабла, і чому ні?
Це була таки дуже підступна річ. За російський рахунок, за рахунок Альфа-Груп, багато міжнародних різних діячів, молодих дипломатів, журналістів, вчених запрошувалися до Росії з любов'ю, познайомитися з Росією, подорожувати, все за рахунок оцих. Ну, це просто вербовка. Просто вербовка інтелігенції, майбутніх, хто буде приймати рішення. Отак працює Росія. Ще з 19 сторіччя так вона працює. І ось ця вербовка – це просто така ницість, що далі вже нема куди. Це тисячі молодих людей з Заходу приїжджали, щоб полюбити Росію, і піддавалися вербовці. Ну, не всі, звичайно. Да. Ось і це Альфа-Груп.
І це Альфа-Груп, яку зараз перейменовували, притерли, прикрили, закрили, завуалювали. І насправді зараз вони притихли. Але ми до них повернемося. Тут хочеться пройтися іще по деяких іменах, які я згадувала в своїх етерах, і не лише я. І не зле, знову ж таки, нагадати, що насправді знаючі люди зупиняли Лозницю у тому, щоб робити фільм про Бабий Яр.
Бабин Яр. Але Лозниця не зупинився, тому що одне питання: тебе зупиняють ті, хто знаються на темі, і ті, хто заперечують злочин українців, а інше питання: у тебе є бабло, і тобі треба відпрацювати меседж.
Що проскочило в наративах? Не одразу, але з часом. Роль українців у Другій світовій війні. Ну, ми розуміли, що це є у них в думках, але вони поки що не викладаються. Потім відомий режисер Сергій зняв фільм документальний.
Лозниця.
Лозниця.
Угу. Сергій.
Я знаю його. Він приїжджав, коли у нас був Майдан, да, він знімав про Майдан, але він приїхав не для цього, він приїхав знімати про Бабин Яр. Хтось його дав сценарій, і нас познайомили ще у 2014 році, до виникнення цього проєкту.
Угу.
Ми познайомилися, поспілкувалися, я його відмовив від фільму «Бабин Яр», бо був дуже поганий сценарій з вип'ячуванням ролі українців у розстрілах Бабиного Яру, чого не було взагалі, історично не було. Я його відмовив.
Йосиф Зісельс відмовив Лозницю від того, щоб він робив цей фільм. Бо було вип'ячування ролі українців у злочинах, які українці не вчиняли. І Зісельс це говорить прямо. Ви знаєте, що фільм відбувся, і що Лозниця їздить і представляє цей фільм, що вип'ячує відповідальність українців, якої немає, яка вигадана, яка сконструйована. І я нагадаю, що Лозниця себе презентує як український режисер, тому що саме це дає йому можливість ефективніше просувати брехню про українців. Слухаємо далі.
Ми з ним деякий час спілкувалися, але потім припинили. І він на гроші Фрідмана зняв фільм «Бабин Яр». Фільм нібито документальний.
Угу.
А документально нічого не можна зманіпулювати те, що треба. Бо нема документальних кадрів, які би показували щось негативне про Україну. Є там одинокі якісь випадки, але вони не роблять картини. А їм треба було. І вони просто зробили вставки в фільм текстові, що в Бабиному Яру там українські націоналісти розстрілювали євреїв. Просто текстом. Кадри йдуть, там музика якась, і вставка текстова. Оце вони зірвалися просто, бо не можна, бо їм від них вимагали цього. Потім в виступах Хржановського також почало це проходити інколи. Що є негативна роль така, да. Ну, ми цього чекали вже 3 роки, коли це почнеться нарешті.
Угу.
Це конструювання образу, це не використання документальних джерел, це не використання знань про щось. Це конструювання образу. Це псевдодокументалістика.
Це ми напишемо титром, і нам повірять. А фоном можуть бути будь-які картинки.
І було ще одно. Є такий письменник, американець, який живе у Франції, Джонатан Літл, здається. Він написав книжку, яка стала бестселером «Благоволительниця». Видав це центр Бабин Яр, оцей меморіальний центр Бабин Яр. Тобто російський проєкт. Видали цю. Вони взагалі не по видавництву були, у них не так багато книжок видано, але цього не видали. Чому? Цей Джонатан Літл, знову ж по моїй реконструкції, був забезпечений матеріалами з Росії, з ФСБ, з архівів. Бо там проходять деякі елементи інформації, які не могли б попасти туди інакше, ніж з ФСБ. Наприклад, там є інформація в книжці про кримських татар, дуже негативна, що всі кримські татари співпрацювали з нацистами.
Ну, це підґрунтя для депортації, яким.
Всі 300 тисяч. Так. Але там фігурує документ, який був написаний Берією до Сталіна перед депортацією, який виправдовував цю депортацію. Берія для цього і написав цей документ, щоб отримати дозвіл на депортацію. Цей документ ніколи не було опубліковано, але кримські татари про нього знали. І коли я їм показав це місце, я з ними дружу з 70-х років, з кримським, з Джемільовим давно вже, я їм показав це місце, вони сказали, то це ж документ Берії. Але його ніде не було. Це перше.
Дуже-дуже цікаво. І більше того, про Літела я вам теж розповідала, здається, чи в читанці, чи в рагулях. Ну, знову ж таки, не можу знайти всі ці скалки і друзки, да, які складаються в картину. Тому просто цитую інтерв'ю, яке наповнено дуже важливим масивом фактів, над якими є над чим подумати, над кожним, жахнутися, усвідомити масштаби боротьби проти нас на наших же землях через знищення ідентичності, бо наші ідентичності надають тих фарб, які насправді не відповідають дійсності. І не тільки наші, бачите, кримські татари.
Далі. Дуже погано там пишуть про українців. Там йде розмова нібито від персони такої есесівського офіцеру.
який описує, що він робив. І він був в цей НЗ групи 4А, яка була в Бабиному Ярі. Тобто приймав участь у розстрілах.
Угу.
І він говорить про те, що українці там були. Але історично ніде нема підтверджень. Навіть в оточенні були два німецькі батальйони поліцейські, а не українці. І взагалі ще не було поліції стільки. В Києві було тоді мало ще поліції. Вони не приймали участі там. Я нічого не хочу хорошого казати. Були співпраця місцевих мешканців, деяких поліцаїв була співпраця і в справі винищення єврейського населення. Але у Бабиному Яру цього не було.
Угу.
А вони там, цей Літл все написав. Тому цей центр Бабин Яр і видав його книжку.
І ось ми маємо три історії. Одна історія – викрадення чужої ідентичності для того, щоб замінити свою постату. Друга – нарешті цікавість до ідентичності, якій ти щось продавав десятиліттями і раптом зрозумів, що нічого про неї не знаєш. І підміну ідентичності фальшованими псевдодокументальними речима. І тут для того, щоб розвіяти ці страшні чари, щоб було не так страшно, я процитую відео, яке декілька разів вам останнім часом показувала, і воно дуже точне, і воно ніби трошечки розвіє ці досить такі песимістичні чари, що над нами нависли після цих свідчень.
Бійтеся завжди, якщо якась країна свою культуру починає приставати приставку найкультура, наднадкультура, шукайте там зародки фашизму, нацизму, расизму, всього що завгодно, людоненависництва. Тому що якщо моя культура велика, то твоя культура нижча. То я представник вищої класу, то ти нижчої. То якщо ти не хочеш, щоб я тебе окультурила по-своєму, я роблю ж тобі освобождення, я несу тобі вічне. Що ти зі своїм задрипаним там культуркою якоюсь хочеш змагатися, що ти оберігаєш? У тебе ж нема, бо я тебе не вивчила. Бо я вже в апаріготі на сливках приходжу, я не хочу знати. Бо я вже, як багато ми повертаємося з цих родин, по традиції передають, що тут нічого нема у нас оце. По традиції вони просто не відкрили нічого цього.
Вони не те, що не відкрили нічого цього, вони перепрошивають це замість того, що є у нас. Вони заміняють, фальшують. І головне,
Але що я вам скажу? Що все одно вони затаїлися.
Тобто вони можуть відновити?
Офіс є. Він працює на маленьких оборотах. Вони нічого такого не роблять, але вони чекають. Чого вони чекають?
Чого вони чекають, так?
Поразки України. І сподіваються, що вони знову вилізуть. І офіс не прикривають. Незважаючи на те, що Фрідман і Хан під санкціями, в них нічого не забрали. Я точно це знаю.
У них багато власності тут є. Майже нічого не забрали. Це інформація з антикорупційних цих органів.
А чого нічого не забрала? А того, що Єрмак прикриває. І Зісельс говорить про це прямо. Він говорить про те, що Фрідмана прикриває Єрмак. І що ніяких санкцій не накладено. Привіт санкціям про Арестовича. Ну, ми не знаємо, як буде працювати, як оце накладання взагалі працює, наскільки воно дійсно матиме вплив на умовного Арестовича і Мирослава Олешка. Але ви бачите, ті, хто руйнують нашу ідентичність, ті, хто мають за цим величезні пласти бабла і зв'язків, все легесенько собі прикривають. І Зісельс називає Єрмака як одного із відповідальних, хто це покриває. То що робити нам? Що робити нам? Ну, зараз іще декілька слів.
Я пам'ятаю, провокація КДБ була вже наприкінці Совєтського Союзу. І вони говорили, що будуть погроми, що українці будуть бити євреїв. І ми разом з рухом організовували опір цьому. Говорили всюди, виступали з рухом разом, що це провокації КДБ з Москви йдуть. Так що, бачите, щось міняється в нас. Ми проходимо цей шлях, дуже тяжко проходимо, але ми йдемо протиречиво, непослідовно, але ми все одно йдемо. Але оскільки нас багато, цей рух дуже повільний. З цим треба змиритися. Його неможливо прискорити. Нема механізмів в історії, які би прискорювали рух зміни ідентичності. Я ж кажу, держава, якщо вона усвідомлює цю проблему, може впливати. Але це дуже тяжко усвідомити.
І тому внесок кожного в розвиток продукту, що допомагає нам ефективніше формувати, усвідомлювати, відчувати, вивчати свою ідентичність, дуже важливий. Тому що, попри те, що фізично Росія нас винищує зі звірячим бажанням і людожерським, набагато більшим це людожерське бажання є знищити нашу ідентичність, є знищити те, що відрізняє нас від них. І вони це прошивають всіма способами. Через мову, через культурний продукт, через підміну понять, через псевдопродукцію, через фальшування історії, через дуже багато таких речей.
А ми продовжуємо протистояти, кожен на своєму рівні. І тут я хочу привітати історію без міфів з п'ятиріччям. Історія без міфів зародилася 5 років тому. І от Костя Анохін, який придумав цю ідею, написав сьогодні пост. Зацитую. Коли у квітні 20-го, коли я перепитував у Тані Микитенко телефон Владлена Мараєва, я й гадки не мав, що ми, тобто я, Владлен і В'ячеслав Дігтяренко, зробимо один із найпопулярніших історичних каналів України. Що треба про нас знати? Перше, мені не подобався варіант назви «Історія без міфів». Друге, ну Кості взагалі дуже багато чого не подобається, це якраз нормально. Типу, Костя завжди протестує, а потім воно, ну, Костя піддає все критичному погляду, і це класно. Друге, Владлен боявся, що за півроку теми закінчаться. Третє, перші 2 місяці були контрольним терміном, бо треба було визначитися, чи цікаво воно людям і чи не закінчиться у нас гроші на виробництво. Четверте, я засрав коментами відео Притули про мобілізацію українського Ютубу, і він таки нас відрекомендував. П'ять. Ми хотіли 100 тисяч підписників до кінця 2020 року. Не досягли, було 90 тисяч. І хотіли 500 тисяч до кінця 2021 року. Досягли вже в 2022-му. Чи хотів би я мільйон підписників зараз? Я ні. А ось мільйон переглядів до кожному відео – так. Хай хлопці лупають цю скелю і отримують і мільйон підписників, і мільйони переглядів, а я ж поки маю служити. І я хочу вам нагадати, що у мене висить цей збір, я про нього не завжди вам нагадую, але він висить в описі до мого відео, і я збираю банку на 100 тисяч гривень. Будь ласка, не проходьте повз на підтримку батальйону, в якому служить Костя. Тут я зараз прямо зацитую. Прошу підтримати збір на потреби 425-го окремого батальйону сил безпілотних систем. Зараз там служить продюсер проєкту «Історія без міфів». Той, хто подарував вам цей продукт на Ютубі. Мені здається, що, ну, як мінімум, підтримувати цей продукт, цікавитися ним і закинути копієчку у вдячність за весь той масив контенту, який зробила «Історія без міфів», ну, кожен має обов'язково хоча б 10 гривень, але це буде різниця. І далі я також хочу зацитувати статистику. За ці 5 років ми випустили 673 відео. 673 відео про історію. Зібрали 906 тисяч підписників, створили кілька блокбастерів з мільйонними переглядами, провели офлайн-лекції і не раз посварилися в коментарях з панами, які все життя вірили в інше. І от ви знаєте, коли Зісельс говорить про те, що Фрідман затихарився разом з Єрмаком і чекають, коли знову можна буде, Це та загроза, яка над нами нависає. Але вона буде нікчемною, попри все бабло, якщо буде достатньо небайдужих людей, які будуть зі свого боку пробувати ту стіну втраченої ідентичності багатьма українцями і нагадувати їм, хто вони, що вони, звідки вони, де тримати, як тримати ту рамку українця, де знаходити про це знання, як себе досліджувати, як давати відповіді на запитання, у чому наш біль, куди ми йдемо, чим ми відрізняємося від інших. І дуже багато інших запитань. Мої етери про це, етери історії без міфів про це. Інтерв'ю Ukraїner Q з Зісельсом та з іншими гостями про це. Контенту зараз стає дедалі більше. Якийсь із них, з цього контенту, дуже вдумливий і глибокий, якийсь недостатньо цікавий, але там можна знайти щось. Якийсь дурацький, але це правильно, тому що нам треба різний контент, нам треба навіть контент рівня Потапа, але українською мовою і про наші сенси, а не про хахлопродукт недоїдків від того, що надоїли москалі. Нам все це треба. Підтримуйте, будь ласка, українців, українських креаторів. Ставте підписки на YouTube-канали, які вам подобаються, для того, щоб просто невеличким внеском зробити різницю. Щоб кожен канал міг розвиватися і почувати себе ефективнішим і захищенішим у просторі, де дуже багато зараз викликів до просування свого продукту, до монетизації цього продукту. У мене монетизація кожного прямого етеру жовта. Жовта. І потім я така, ну, типу, от у мене вийшов етер, він уже вийшов, його вже ви дивитеся, і жовта монетизація. І потім, коли всі віддивилися, через 4 дні вона стає зелена. Але перегляди там, ну, мінімальні після цього. Тим не менш, мене це не зупиняє, тому що, в принципі, головна моя мотивація – ділитися своїми спостереженнями, розповідати вам про них і просувати наше усвідомлення себе як українців вперед. Так що сьогодні був етер про нашу ідентичність і про те, що ми рухаємося вперед, і про те, що треба досліджувати і своє коріння, і свою сучасність, і думати про майбутнє.